Всім привіт! Давно не запускав свій екструдер. Нарешті додрукував всі свої запаси. Трошки його відремонтував, бо він е- натяжне зламалось, бо там все на соплях було. Тепер переробив тут все на Arduino нормально. Викинув той C N C Shield. Ну і от. А ще доробив цю педальку для натягу намотки. Тепер наматує досить файно. Є натяг той, що треба. Ну і ось знизу три лінії — це середній діаметр, актуальний діаметр фактичний. Е, і ціль, зверху швидкість. Як бачите, десь воно в районі таргета крутиться, тобто один сімдесят п'ять міліметра. Гранула А Б С, первинна, компанія виробник Тайвань.